Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Коли масштаби перемоги Нетаньяху стали очевидними, колишній прем'єр-міністр сказав своїм радісним прихильникам, що країна хоче повернути національну гордість, яку в нас забрали. Що це означатиме для України та чи вплине зміна уряду на відносини між Ізраїлем та Україною? Думка почесного консула держави Ізраїль у західному регіоні України Олега Вишнякова. За остаточними результатами виборів в Ізраїлі група партій, які підтримують екс-прем'єра Беньяміна Нетаньяху, отримала 64 мандати, а група фракцій, що становлять коаліцію, отримали 51 мандат. Відтак, Лікуд отримує 32 мандати, Еш Атид – 24, релігійний сіонізм – 14, табір державників – 12, Шас – 11, Яадут, Атора – 8, Рам і Хадаш Тааль по 5, Авода – 4 мандати. Уряд на чолі з Нетаньяху об'єднає ультраправий релігійний сіонізм і ультраортодоксальні партії Шас і об'єднаний іудаїзм Тори. З відомих причин світська частина населення вкрай незадоволена результатами цих виборів. При досить високій явці виборців, а це 70%, їм не вдалося зупинити прорив релігійних. Останні 2 тижні перед виборами всі партії, які приймали участь у виборах, заявили про зміну політики щодо України. Навіть Лікуд Нетаньяху заявив, що як стане прем'єром, перегляне питання постачання зброї Україні. І це попри те, що довгий час його називали другом Путіна. Як я завжди кажу, Ізраїль діє тільки у власних інтересах, так само діють і всі політики. Адже країна майже всю історію зазнавала нападів від сусідів тощо, чудово розуміє секрет виживання. Не виключаю, що з появою спільного ворога військова допомога Україні та наша перемога може стати власним інтересом Ізраїля. Ключовий спільний ворог країн на сьогодні – Іран. Однозначно спільні вороги та спільні загрози завжди відіграють важливу роль у формуванні урядом Ізраїлю позицій щодо військової допомоги Україні. Тож очікується, що все ж Нетаньяху виконає свої передвиборчі обіцянки і все ж перегляне політику країни щодо надання військової допомоги Україні. Зрозуміло, що навіть якщо вирішиться, що Ізраїль змінить свою політику, вона буде відходити з позиції власної безпеки. Ізраїль не може спорожнити власні запаси оборони, чого варте перехоплення понад 4300 ракет, випущених Хамас і палестинським ісламським джихадом в ході операції «Вартові стін». В травні 2021 року такі масові атаки на Ізраїль, на жаль, відбувалися і раніше, і не факт, що не повторяться знов. Тож, якщо Ізраїль і допомагатиме, то тільки в рамках своїх можливостей та тільки за умов забезпечення власної безпеки, говорить експерт. Але вже очевидно, що навіть якщо Ізраїль буде бомбити заводи та виробництво Ірану, це також буде дуже вигідним для України. Наразі іранські балістичні ракети, про поставки яких домовилася Росія, не зможуть кардинальним чином вплинути на хід війни. Вони лише подовжать смерть російського імперіалізму. Про це в ефірі Апостроф ТВ розповів військовий експерт та аналітик полковник Петр Черник. Так він прокоментував те, що Іран може передати РФ свої балістичні ракети, які можуть стати проблемою для української протиповітряної оборони.
На думку експерта, їх не зможуть поставити у такій кількості, яка була б здатна змінити ситуацію на полі бою. Дійсно, балістичні ракети знищувати доволі важко. Чи треба серйозно ставитися до цієї зброї? Так, треба. Але акцентую увагу, що Іран не дасть Росії стільки ракет, щоб змінити хід війни. Йдеться про кілька сотень ракет. По нас вже випустили багато ракет, і що? Хід війни вони взагалі не змінили, а також не змогли зламати бойовий дух українців. Іранські ракети не вплинуть на ситуацію, тільки подовжать смерть російського імперіалізму, наголосив він. Аналітик переконаний, що факт самого звернення Росії за допомогою до терористичного Ірану говорить про її слабкість. Росіяни усвідомлюють, що потрапили в пастку, з якої не можуть вийти. Він вважає, що існуюча система ППО України все ж зможе протидіяти балістичним ракетам, адже з кожним днем якість її роботи зростає. У нас вже є неймовірний німецький комплекс IRIS-T SLM. Обладнання настільки інноваційне, що німці навіть не встигли розгорнути його на своїй території, але нещодавно передали його для наших потреб. Це демонструє, наскільки серйозно Захід ставиться до підтримки України, додав Петр Черник. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.